Відповідає за якусь частину, я маю запустити то. Але за той час ви тут проглянути музей, а тоді після ми підемо відкриття дошки по вулиці Шевченка, бо 100 років вулиці Шевченка.
Ми бачили, ми туди їхали.
Так, о. А вже тоді там дійство буде, ми подивимося, бо залежно від погоди не знаємо, як робити. Ще начальство не прийняло рішення, чи то буде на вулиці, чи то буде в будинку, і от ми там ті всі виставки, то все передбачено. Ви бачите, 4 прапори, то вчорашнього дня вони на вулиці виставлялися. Коротко скажу про тільки прапори.
Хвилинку.
Це прапор, який в 89-му році був на Лисоні. Перший, коли на Лисоні був такий здвиг народу, 30 липня 89-го року. То упівський прапор червоно-чорний, був такий Юрій Бурець, дуже щирий патріот з Австралії, то коли його хоронили, то домовина була накрита тим прапором. Наступний прапор, прапор міста, він так зберігається завжди в мера в кабінеті, то хоч раз витягнув, люди бачили. І там прапор Бережанського району.
А книжка ця?
І вчора виставляли, яка? А то книга почесних громадян, всі почесні громадяни у нас є, про них стенди кожного, і всі вписані. Вона традиційно, здається, ведеться власноруч, є така Тетяна Васильівна Тремба, вона кожного вписує, про кожного коротенько, Лепкий, от всі ті Орест Маркович Гижа, чи Володимир Бемко, Старух, всі вони в нас так от книжка ведеться. І до останнього рішення наш, здається, є чи нема? Є. Устим Голоднюк, студент Бережанського інституту, який загинув, знаєте, ту історію з голубою каскою, так?
Угу. Знаємо.
Сумна історія. Минулого тижня похоронили ми Олександра Філю, який загинув
Ти сумні історії кожен день.
АТО. Так. Ну а зараз Алла Іванівна, вона з вами проведе екскурсію. Поки там почнеться все, то ви будете мати можливість там хвилин за 30-35 оглянути музей, а потім ми з вами йдемо далі працювати. Так?
Так, я привезла вам для музею книгу, книжку.
Дуже приємно, я вам теж відімщу своєю книжкою, бо сьогодні вона ще навіть пахне.
Свій сам видав.
Я написав книжку про свою вулицю Шевченка, ну, маленька така, але ж мусив віддати якусь.
Ви там живете?
Так, я на вулиці Шевченка народився, навіть не в роддомі народився, на хаті. Адамівка у нас так називають мікрорайон.
Я знаю. Добре.
Добре, ви дивіться музей. Алла Іванівна з вами працює, вона вам скаже, всі можете задавати питання. Навіть можете.
Слухаємо вас, Данило Валерійович.
Ну не багато. Ну не складні.
Павло Павлович. Отже, вітаємо в краєзнавчому музеї, і в нас музей дуже такий хороший, молодий, у нас дуже багато молоді є. Так ось, в нас є декілька дуже цікавих проєктів. Зокрема, в травні місяці кожного року у нас проходить ніч в музеї, яку відвідують близько 500 людей. І минулоріч, в травні, на ніч в музеї у нас зібралися четверо художників, які намалювали таку картину, на якій зображена ратуша, наш костел і хранитель часу. Зокрема, тому що темою тієї ночі був час. А вже наступної ночі в музеї, тобто цього року, ми малювали ось таку картину, яка вже має таку тему Шевченкіани.
Ну, яка класно.
В таких невеличких вітринах ви зможете побачити залишки молюсок, закам'янілих дерев та багатьох таких, скажімо, цікавих речей, які і доводять нам те, що колись територія міста Бережани, як і всієї Західної України, була дном моря. І саме тому там декілька тисячні експонати, які багато років пролежали у фундаментах, вони зараз зберігаються і доводять нам цю теорію. Ходімо далі.
Дивися добре. Боже, як гарно.
Оксана Ярославівна, вони живі.
Я колись тут була. Я була тут років, певно, може, десь 10 жила.
І нічого не змінилося.
Ті олені як стояли, так стояли. Страшно, страшно.
Я так хочу, щоб ви всі дійшли, щоб я всіх бачила.
А. Коло цих дуже гарно алея. Я собі пам'ятаю. Я собі цих найбільше запам'ятала.
Їх всі люблять. Отже, я є тут. Всім доброго дня ще раз. Я буду говорити небагато, тільки трошки, але щоб ви мали уявлення про тих тварин, які перебувають на території нашого краю. Отже, в тій такій невеличкій частинці лісу, нехай, є кабан. Кабан сягає своєю вагою до 120 кг і має міцні боки, що захищає його від браконьєрів. Тому що якщо куля влучає йому в бік, то там є такий великий, скажімо, нашарування.
Присвячений подіям на Майдані під назвою «Розмова двох любячих сердець», який написала керівник літературно-творчого гуртка «Словограй» Максимишин Оксана Ярославівна. А озвучимо його ми, активні учасники гуртка. Зима снігом замітає всі шляхи дороги, а у Київ люд пливе рікою, несе в серцях біль і тривоги, Майдан до боротьби скликає. За волю, правду, за весну, які порвуть кайдани пута і скинуть владу навісну. Там барикади, перепони, сніг змішався із вогнем. І дух патріотизму й віра рубають словом, як мечем.
Твої думки сягають неба, цвітуть, як квіти навесні. Ти мрієш, сину, про свободу і сієш зерна на землі, які колись зійдуть любов'ю, такою, що серця з'єднає, прокладе шляхи до щастя і вогнем волі запалає. Ти, сину, їхав на майдан, цілунком висушив сльозу і тихо мовив Жди, матусю, я з перемогою прийду. А я молилася, синочку, на колінах вдень і вночі, просила Бога заступитись і відвернути руки злі від того, що несе нам горе, стріляє в груди молоді. Та вони й не затремтіли, і кулі свиснули сліпі. Світ померк від болю й жалю, тривоги, сліз і голосінь. А у моєму серці, сину, бурлить море потрясінь. Я від кожної кулі вмираю і тремчу, як на вітрі листок. Та Всевишнього молю, благаю, щоб зняв з України терновий вінок.
А я, мамо, стою на майдані і стискаю бруківку в руці, а навпроти гвинтівки сталеві дивляться в очі мої. І хоч серце й душа завмирають, та не зійду я з місця цього. Буду твердо і міцно стояти, запідняти до волі крило, бо за мною пліч-опліч стіною сміливі шеренги народу, який прагне змінити систему і внести у майбутнє свободу. Ми, матусю, усі так зріднились, як одна і велика сім'я. Тут панує взаємопідтримка і молитва любові свята. Над майданом дух правди витає, світанки вселяють надію, а барикади й палаючі шини – це щит, який кріпить та стримує дії рук, що свинець випускають із прицільно сучасної зброї. Та за нами мільйони, на всіх не вистачить набоїв.
Синочку коханий, будь пильний, вернися додому живий, адже ти у мене єдиний, ти серця й душі моїх мир. Та враз сонце за хмари сховалось, й обірвалась розмова сердець. Снайперська куля сина скосила, а мати відчула кінець. Впала, як птаха підбита, і вже не бажала до світу. Та раптом, як пісні любові, почула слово духу привіту.
Не тужи і не плач, моя нене, наша сотня небесна не вмре. Ми завжди боронити будемо країну рідну і тебе. Ми на колінах попросимо в Бога, щоб зерно волі святе заколосилося врожаєм, що в любові й правді проросте.
Скоро, синочку, відступить зима, і війна весна над краєм, та моє серце не зрадіє, бо тебе в цьому світі немає.
Я у шати осянні вдягнуся і в молитвах твоїх оживу, і крізь сльози гіркі та пекучі ти, рідненька, побачиш весну.
Чому судилось Україні нести найтяжчі хрести? Чому у дні весняно світлі матері пов'язали тернові хустки? Чому лише серцями синів героїв обнімають і вже не живуть, та ще не вмирають, хоч у тузі й печалі тої години чекають, коли з кровинками своїми на небесах душі поєднають. Отче Небесний, братолюбієм і правдою Україну об'єднай, щоб любов'ю, наче сонцем, засіяв наш рідний край. Господи, нам спокій, мир та згоду з висот своїх зішли, щоб слідами Небесної Сотні ми волі й любові несли прапори.
Це були наші гості, гурток «Словограй», село Голгочі Підгаєцького району. Дякую вам, пані Оксана, дуже дякую.